Фортеця Бахмут.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року – день початку повномасштабної війни. Цьогоріч минає триста шістдесят шостий день супротиву нашої країни. Це рік запеклої боротьби, рік єдності та стійкості всіх громадян України заради перемоги, рік волонтерства та підтримки Зе Се У, рік гірких втрат та вічної пам'яті героїв, які віддали життя своє заради нас.
Двадцять четверте лютого. Довкола все змінилося. Блакитне небо небезпечним стало, воно забагряніло, димом вкрилось, життів людських багато так забрало.
Все поділилося на до та після. Здається, втратило життя всі кольори. І тільки ще не вмерла невмируща пісня нам сповіщала: час настав для боротьби.
Ранок лютого змінив наше життя, розділив усе на до і після. Другий дім нам стало укриття, і задушливим стало все повітря.
Не шукай, бо немає такої землі, де так сонце нам світить, шумлять гаї. Ця земля Україна, рідний мій край, збережи, обігрій, знову сили дай. Наша мова – прозорий дзвінкий струмок, що у пісню сплітається, мов колосок, щедрі ниви, безкраї твої поля і безмежна, родюча твоя земля. Прошу тебе, Господь, благослови мою країну, рідну неньку мати, хто захотів навік з колін устати і не схилити голови. Для неба, сонця і трави благослови в розгублену годину мою стражданну неньку Україну. Прошу, Господь, благослови.
Дай нам, Боже, від зради й суєти для нащадків наш рідний край зберегти, зберегти Україну від днів лихих, і вона обігріє дітей своїх. Прошу тебе, Господь, благослови мою країну, рідну неньку мати, хто захотів навік з колін устати і не схилити голови. Благослови їй путь до слави і благодатним світлом нас осяй. Втамуй любов'ю вічну спрагу, благослови мій рідний край.
Боже, бережи єдину, рідну нашу Україну, порятуй нас від біди, перемогу нам пошли, дай свободи й миру всім, збережи захисників, і додому хай вони повертаються живі. Боже, бережи єдину, незалежну Україну.
Всі молитви наші.
Тут і сердець сталевий дух, і герої незламних крут, з неба нам сил дають, волю, вогонь і лють.